Великі зарплати плюс бонуси. Новим керівникам державних підприємств обіцяють оплату праці, як у директорів великих приватних компаній. Плюс відсотки, залежно від того, скільки підприємство дасть прибутків до бюджету. Такі наміри озвучив нині міністр економіки, презентуючи створення наглядової ради з реформ держкомпаній. Її очолив щойно призначений губернатор Одещини Михаїл Саакашвілі. Інформація про керівників, їхні зарплати та прибутки, обіцяють, буде прозорішою за кришталь. Призначати гендиректорів планують за новою процедурою. Поки що є претенденти на генеральні крісла у 7 державних компаніях.
Средняя заработная плата – это около 10 тысяч гривен. И за такие деньги ожидать, что будет серьезнейшая борьба эффективных менеджеров с злоупотреблениями, конечно, этого не будет. Поэтому мы вносим тоже в ближайшую неделю изменения в оплате труда руководителей государственных компаний, где будет бонусная составляющая, которая будет зависеть от результатов деятельности конкретного руководителя.